Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Друзі, привіт! Чи було у вас таке, що ви приходите в магазин і забуваєте, що ви хотіли там купити? Або, наприклад, тримаєте якусь річ постійно під рукою, а потім кудись її кладете і зовсім не можете згадати. Це відбувається тому, що ви просто не прокачуєте свій мозок. Сьогодні поділюся з вами своїми секретами, як робити так, щоб покращити роботу мозку. Все розкажу. Мирославця, non tenga tanta prisa. Не поспішай, будь ласка, ти встигнеш на своє тренування. Будь розумницею. Насправді я не знаю іспанської, просто люблю вивчати якісь окремі побутові фрази різними мовами світу. В університеті, до речі, ми вивчали такі вислови латиною «per aspera ad astra» – через терни до зірок. Ну а зараз так. Взагалі, вивчення іноземних мов – це найкращий тренажер для мозку. А ще є дуже крута практика. Дивіться улюблені серіали чи читайте книжки іноземною мовою. А усі невідомі слова виписуйте в окремий блокнот, щоб потім мати можливість вивчити і потренувати мозок.
Як показує практика, знавці іноземних мов мають кращу пам'ять, а також більш розвинене логічне мислення.
Для того, щоб діти швидше і краще запам'ятовували вірші, я купила балансборд. Вони сприймають його як розвагу, але насправді цей простий тренажер розвиває координацію, задіює всі м'язи та стимулює роботу мозку. Моє захоплення – це вправи на координацію. Вони класно впливають на весь організм. По-перше, зростає концентрація, покращується пам'ять і настрій. Взагалі, якщо ви хочете, щоб мозок активно працював, ваше тіло має бути фізично здоровим, бо мозок тренується так само, як і м'язи. На цьому постійно наголошує мій терапевт.
Чим більше і активніше ми рухаємось, тим більше кисню потрапляє до нашого головного мозку. На перший погляд може здатися, що мозок і м'язи зовсім не пов'язані, але насправді, чим більше ви фізично навантажуєтесь і рухаєтесь, тим краще ви підтримуєте здоров'я свого головного мозку.
Коли я відчуваю, що починаю щось забувати, або, наприклад, втрачаю концентрацію, для мене це сигнал. Потрібно зайнятися дрібною моторикою. Ну, наприклад, включитися в ігри з дітьми, складати пазли, 3D-пазли, можна щось малювати чи вишивати. Ну, а ще, як варіант, гра в міста або читання навпаки. Мирося, згадаєш, як твоє ім'я навпаки? Мирослава.
Авалсорим.
А, наприклад, шоколад. Да, ло, далакош, так.
Даш Локош.
Наші пальці мають нервові закінчення, які тісно пов'язані з півкулями головного мозку. Недаремно під час реабілітації після травм або інсульту лікарі призначають заняття з дрібної моторики.
Коли я навчалась в університеті, під час сесії мама завжди готувала мені щось смачне і обов'язково нагадувала їсти, бо мозок – це орган, який споживає найбільшу кількість енергії. Я ніколи не пропускаю сніданок, бо сніданок запускає роботу головного мозку. Ну а ще він наповнює наш організм енергією. Я доповнюю сніданок вітамінно-мінеральним комплексом, який містять вітамін С, Д та цинк.
Вживання якісної та збалансованої їжі сприяє покращенню концентрації пам'яті, а також підтримує нормальне функціонування головного мозку. Саме тому, вживаючи біологічно активні добавки, які містять антиоксиданти, а також вітамін С та Д, ви будете підтримувати свій мозок у тонусі. Вітамін Д – це ваш двигун. Якщо заряд падає, то нестачу сили енергії ви відчуваєте одразу. Вітамін С – це антиоксидант, і він буде захищати ваш головний мозок від окислювального стресу.
Також за рекомендацією лікаря підтримую питний баланс в нормі.
Наш головний мозок на 80% складається із води, тому коли ви зневоднені, він не буде нормально функціонувати. Дотримуйтесь своєї добової норми води, а це щонайменше 30 мл на кілограм маси тіла.
Щоб мозок активно працював, йому потрібно відновлюватись, тобто достатньо висипатися. Якщо перед ранковими ефірами я не виспалась, то я відчуваю несонливість, я відчуваю, що мій мозок зовсім не активний, не працює. Тому потрібно давати собі час на відновлення та перезавантаження.
Постійне недосипання може похитнути ваше здоров'я. Саме тому не використовуйте мобільні гаджети за одну годину до сну, адже це буде блокувати вивільнення мелатоніну, гормону сну.
Дотримуйтесь усіх цих порад, і ви помітите, що ваш мозок працює активніше. Я ще трішки почитаю і буду теж відпочивати.
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.